Всім привіт! Мене звати Ася і я рада вітати тебе на своєму ютуб-каналі. Дуже давно не бачились таких от довгих повнорозма... повнорозматних, довгих повноформатних відео, і сьогодні буде щось дуже цікаве, тому що Кайлі Дженнер офіційно в Україні. Так, вони тепер офіційно продаються на сайті Makeup, і в честь цього мені надіслали ось такий от подарунковий боксик, і там продукти від Кайлі Дженнер. Я вже їх розпаковувала в своєму тіктоці та інстаграмі, тому якщо хочеш побачити ці відоси, обов'язково переходь за посиланнячками. А у цьому відео я протестую ці всі продукти на собі, і ми зможемо побачити, як вони працюють, що з ними так, що з ними не так. Коротше, поїхали. Отже, ось так виглядає цей боксик, і майже всі продукти звідси – це продукти для губ. В принципі, це логічно, тому що ось ця от штучка, наприклад, є культовою, набір помада та олівець, але почнемо ми не з нього. Зараз на моєму обличчі лише тон, консилер та пудра, тому ми додамо в цей чудовий образ рум'яна від Кайлі. Це сухі рум'яна. Я ніколи нічого не тестувала від Кайлі Дженнер. Це буде мій перший раз, тому я не знаю, чого очікувати від цих продуктів. Сподіваюсь, вони мені сподобаються. Отже, в мене рум'янця в триста тридцять шостому відтінку. Ось так вони виглядають зсередини. І вуаля, ось такий ось колір, дуже схожий на Dior. Пігментація досить непогана, для мого кольоротипу має бути прям ідеальний колір рум'ян. Від дизайну пакування, до речі, кайфую. Я вже казала, що якщо б я робила свій бренд косметики, він би виглядав майже точно так само, тому що ну, багато рожевого, все таке мінімалістичне, мені неймовірно подобається. Отже, набираю трошечки на пензлик та починаю наносити. Так, так, це щось вже таке цікаве. Продукт дуже легенько та вуально лягає, ніяких плям не ставить, прям, знаєте, і нашаровується класно-класно. Він повністю матовий, але при цьому не підкреслює нічого в поганому сенсі цього слова. Прям такий ніжнючий рожевий, слухайте, це неймовірний колір для славянок, прям світленьких, таких як я. Звичайно, якщо ви трошечка загоріла або смугла, цей колір не для вас, але якщо ви плюс-мінус така блідношкіра, як я, то цей колір має бути топ. Поки що саме рум'яна мені сподобались. Напевно, з мінусів можу сказати, що упакування досить тяжкі, але якщо у вас домашня косметичка і ви нікуди з цією косметикою не бігаєте, то вам, в принципі, і по барабану. Просто мені здається, що можна було б покласти сюди менше пластику, але, можливо, в цьому є якийсь практичний сенс в плані того, що вони не б'ються так сильно, як інші продукти. Рум'янам лайкос, переходимо до туші. Для мене люксові туші – це взагалі щось незрозуміле, тому що я люблю бюджетні туші, вони дешевше і вони краще, ніж дорогі. Всі дорогі туші, які я тестувала на собі, мені не сподобались. До речі, ця туш також не факт, що мені сподобається, тому що тут не силіконова щіточка, а звичайна. Вона така досить кремова.
Яка вона буде на віях, зараз побачимо. Пензлик дуже-дуже великий, мені здається, легко собі поставити якусь пляму. Вії туш робить досить великі, але, чесно кажучи, вона шкрябає око, ця щіточка, тому не для чутливих очей, напевно, воно буде. Фарбуємо друге око. Не знаю, як видно на камері, але в житті мої вії стали такі помірно лялькові, трошки об'ємні, трошки видовжені, але вау-ефекту я не бачу. Також вона трошки відбилася на верхній повіці, але в принципі це не проблема, особливо для нових тушей, в них часто таке буває. Туші, в принципі, також лайк, але вже поменше, і переходимо до наступних продуктів. В мене тут чотири продукти для губ, і оцей от культовий набір я залишу на останок. Давайте будемо робити все поступово, почнемо з олійки для губ. Ось так виглядає її пакування, і я вже перевіряла, вона прозора, вона з кокосом, і вона дуже-дуже смачно пахне. Але це єдине, що мені про неї відомо. Я прибрала все, що в мене було на губах, і тепер можу наносити цю олійку. Дуже приємний аплікатор, такий м'ягенький-м'ягенький, я ніде такого не зустрічала. Тебе ніби лисичка хвостиком гладить по губах. Напевно, це не дуже <laughs> приємно, але чомусь в мене така асоціація виникла. Олійка має дуже легке сяєння, мені здається, його навіть не помітно, тому мені за текстурою, за відчуттями здається, що дія в неї ближче доглядова, ніж декоративна. Дуже приємно відчувається на губах. Взагалі не липка. Я не знаю, скільки вона коштує, але щось сумніваюсь, що дешевше тисячі гривень, а за такі гроші я не бачу сенсу брати звичайну доглядову олійку. Тому цій олійці за співвідношення ціна-якість скоріше мінус, ніж плюс. І ми переходимо до наступного продукту, це блиск бальзам для губ. Він тінтуючий, я вже його тестувала, скажу вам по секрету, але не скажу вам, що мені сподобалося, що ні. Виглядає цей блиск бальзам ось так, і напевно це за відчуттями найдешевше пакування з усіх, що тут є. Виходить продукт з упаковки таким чином, що ви його крутите, він виходить, але назад вже не зайде, тому треба помірно його крутити. Наношу на губи. За відчуттями також абсолютно не липкий, має такий легкий персиково-рожевий колір. Не знаю, наскільки він тінтуючий, але за відчуттями також досить комфортний. Оце от та штука, яку ти кидаєш в сумочку і просто протягом дня дістаєш та зволожуєш собі губи. За текстурою приємно, за кольором також, запаху, до речі, ці всі продукти, окрім олійки з кокосом, не мають. Але мені здається, ніби він трошки западає у зморшечки на губах. Тому, знову ж таки, купувати його незрозуміло за яку ціну я не бачу сенсу, тому що аналогів дофіга. І передостанній продукт для губ – це у нас блиск. Блиск вже має бути поцікавіше. В мене відтінку Daddy's Girl, це точно я сказала. Це я, все нормально. Блиск для губ виглядає так, він ніби фіолетово-рожевий з дуже великими блискітками. Майже не пахне і можемо наносити на губи.
О, господи. Він виглядає як блиски дев'яностих чи двохтисячних, тут дуже велика блискітка, і воно ніби трошки відбиває світло, але не знаю. Не знаю, не знаю. Я в курсі, що мода циклічна, але я не впевнена, що ми ще готові для, до таких сяючих блисків. Зараз покажу вам трошки поближче. Ось так він виглядає на губах. Ну, напевно, прикольно, але не скажу, що зовсім моє. Тобто мені з усіх цих продуктів, напевно, по концепції сподобався блиск бальзам. Це також досить цікаво, але... Але на любителя, на любителя двохтисячних років. До речі, при витиранні цього блиску, блискітки все одно фіолетові на губах лишаються, можливо, це така фішка. І останнім я тестую ось такий культовий набір помада плюс олівець. Я знаю, що цей набір був у кожної. Або цей, або набір з п'яти чи шести помадок Кайлі. Так, він був у кожної, але є нюанс, він був у кожної майже пальоний, тому що всі ми, ну я точно, купували цей набірчик а, в інстаграмі десь або на сайтах. Він коштував двісті-триста гривень. Як зараз пам'ятаю, дуже смердів та склеював губи, але чомусь у той час мені здавалося, що ну це точно оригінал, ну триста гривень, це ж така сума грошей. От, і всі поголовно мазались цими пальоними Кайлі. І що я вам скажу, раніше дивувалася, чому американські бренди такої фігової якості. Вже через стільки років зрозуміло таки чому. Отже, наношу олівчик, дуже легко ковзає по губах. Стандартний нюдовий колір, такий трошки темненький. Чи прикольний цей олівець? Так, чи коштує він своїх грошей? Навряд чи. Просто, знаєте, в мене до всього досить практичне відношення. Якщо у вас є гроші, ви хочете себе побалувати, то так, звичайно, є сенс купувати, в принципі, ці всі продукти, тому що якість в них класна. Тобто я не можу сказати, це фігня, не беріть. Ні, це не фігня, але просто я знаю аналоги, які набагато дешевше. І я для себе дуже часто вибираю не переплачувати, особливо коли це такий розхідник, як помади та олівці для губ, тому що якщо ти активно ними користуєшся, вони закінчуються ну буквально за місяць або навіть менше. Так, я заповнила контур і тепер буду наносити помаду від Кайлі. Нарешті оригінальну, точно оригінальну, стовідсотково. Помада така більш рожева, а олівчик такий більш темний, холодний, напевно, це зараз модно. Просто я особисто бачила людину, яка користується матовими помадами років шість тому. Зараз якось всі переключились на блиски, на бальзами, на якісь зволожуючі гігієнічки, лише не на матові помади. Напевно, це ще в нас залишки постковіду, коли всі, точніше, ніхто не носив помади через маски, ну, в цьому не було фізичного сенсу. І зараз ця мода на губи, вона досі не повернулася, досі всі максимум їх якось зволожують, але не ходять з full glam lip мейкапом. Тобто блиск кинув та й побіг. Я, в принципі, з ними солідарна.
Матові помади, я думаю, що повернуться до моди через кілька років. Зараз це скоріше устарівша класика, ніж must-have для щоденного мейкапу. Помадка дуже швидко застигає, сухість підкреслює не сильно, і це класно для матової помади. Олівчик мені також подобається, я майже впевнена, що він буде дуже стійкий. Тому цьому наборчику лайк. Ось так виглядає макіяж продуктами від Кайлі Дженнер. Я знаю, що одночасно на моєму обличчі ви бачите їх всього три, але тим не менш, я дуже рада, що ми разом з вами затестували ці всі продукти і змогли побачити, чи варто їх купувати. Пиши в коментарях, яке б відео ти хотіла побачити на моєму каналі, а також не забувай підписувати, ставити вподобайку та залишати коментар. Мені буде дуже-дуже приємно, це мотивує мене робити для вас нові відосики. Всіх люблю, всім па-па!